Ви коли-небудь замислювалися, що саме ви п'єте щоранку? За звичайним ароматом кави приховується цілий світ хімічних реакцій, які впливають на наш мозок, серце і навіть настрій. Доброго дня! Ви на каналі De la Vida, і сьогодні ми розберемося, що міститься у кожному ковтку, як це впливає на наш організм і скільки кави можна споживати щоденно без шкоди для здоров'я. Уявіть собі, у цій маленькій чашечці міститься понад 1000 різних хімічних сполук. Давайте розглянемо ключові компоненти, які роблять каву такою унікальною. Я спеціально для вас створив таблицю хімічного складу кави для того, щоб ви могли це побачити і не тільки почути. На першому місці там знаходяться алкалоїди. Це кофеїн, тригонелін. Саме вони стимулюють центральну нервну систему і впливають на метаболізм. І саме за них ми так полюбляємо цей напій. На другому місці органічні кислоти. Хлорогенова, яблучна, лимонна, оцтова. Вони саме відповідають за кислотність і антиоксидантний ефект. Далі йдуть ліпіди. Дитерпени, кахвесол, кахвестол. Вони впливають на холестерин у нашій крові. Потім поліфеноли, флавоїди, таніни – це такі оксиданти, які покращують обмін речовин у нашому організмі. За ними йдуть вуглеводи – сахароза, целюлоза, і саме вони відповідають за солодкість і за тіло напою. Ну і в кінці амінокислоти – глутамінова кислота, аспарагінова кислота. Вони впливають на смак і аромат. Цікаво, а ви знали, що під час обсмажування відбувається понад 600 хімічних реакцій, таких, наприклад, як карамелізація цукрів, розпад кислот і реакція Майяра. Саме вони формують наш улюблений аромат. Ну, тепер ми знаємо з вами, що в каві містять сотні хімічних сполук, кожна з яких виконує свою роль. Але що відбувається, коли ці речовини потрапляють у наш організм?
Давайте спробуємо простежити шлях кави від першого ковтка і до впливу на мозок, серце і наші органи. І так, мозок. Кофеїн блокує аденозиди, знижує втому, покращує концентрацію. Саме тому ми і споживаємо цей чудовий напій. Але якщо пити кави забагато, то можливий ефект кофеїнового краху. Серце. Ну, помірне споживання може знижити ризик серцево-судинних захворювань, але надмірне викликає тахікардію. Травлення. Кава стимулює вироблення шлункового соку, що само по собі корисно, але може викликати кислотний рефлюкс у чутливих людей. Саме тому у тих, кого проблеми з желудком, тим людям каву не рекомендують. Метаболізм. Прискорення спалювання жирів, воно підвищує рівень енергії, та це добре дуже для спортсменів і для людей, які ведуть такий активний спосіб життя. Антиоксиданти. Поліфеноли борються з вільними радикалами, уповільнюючи старіння клітин. Тож споживання кави, як і все у цьому світі, має як свій позитив, так і негатив. Але чи є межа? Ну, отже, кава, як ми вже зрозуміли, покращує концентрацію, прискорює метаболізм і навіть захищає наші клітини від старіння. Але ми всі знаємо, що занадто то недобре, як люблять нас іноді казати. Тож, скільки кави можна пити без шкоди для здоров'я? Давайте спробуємо розібратися. І так, норма для здорової дорослої людини – це 400 мг кофеїну на день, що дорівнюється 4 чашкам фільтр кави або 5-6 чашок еспресо на день. Вагітним жінкам не більше половина цієї дози, тобто не більше 200 мг. Людям з серцевими захворюваннями тут треба бути обережно, особливо з нефільтрованою кавою. Дослухайтесь до свого організму, він краще за всіх знає, що йому добре. Ну і такий важливий нюанс – толерантність до кофеїну. Якщо ви почнете звикати до великих доз, то ефект стане слабкішим. А різка відмова може викликати навіть головний біль і втому.
Кава такий особливий напій. Це і наука, і ритуал, і задоволення. Головне тут знати міру і насолоджуватися кожним ковтком. Ну, а саме яку каву ви п'єте щодня? Діліться в коментарях, не забувайте підписатися, поставити вподобайку, активуйте колокольчик, приєднуйтесь до спілки спонсорів. Попереду ще багато кавових експериментів. Хай вам щастить!